Доброго дня, мої шановні! Сьогодні я готую незвичайний, гарний такий і корисний десерт молочний, який називається вишня в інею або ягоди в інеї. І для цього мені потрібно взяти один стакан молока. Сьогодні я готую тільки на один стакан молока, можна готувати на пів літри, на літр. Ось тільки сьогодні молока в мене зайвого немає, я покажу вам рецепт, як приготувати лише із стакана. Отакий десерт. Мені дуже він подобається. І так, красиву таку кастрюльку малесеньку, яку я дуже люблю, вливаю стакан молока. Додаю сюди, так скажемо, ложечку неповну крохмалу кукурудзяного, половинку столової ложечки теж без гірки борошна, одну десертну ложечку цукру і розмішую, дуже гарно розмішую, щоб не було комочків. Ставлю кастрюльку на середній вогонь і розмішую, весь час помішую до закипання. Молочко у нас прогрілося, і я вкидаю сюди буквально десять грамів масла вершкового. Маса в нас вже заварилася, і знімаю з плитки і отак іще трішечки помішую. Беремо таку красиву чашечку і швиденько, широку таку чашечку, і швиденько переливаємо наш киселик. Легенько струшуємо, щоб розподілилося рівномірно, і виносимо на холод. Далі я підготувала ягоди. Одні були в баночці консервовані, інші вийняла з морозилки, які заморожую завжди в цукрі. Виймаю, поки десерт наш вичахне, ягодки підсохнуть трішечки, щоб не були мокрі. Далі я підготувала горіхи, пів стакана горіхів, і їх потрібно подрібнити. Або ножем дрібнете, або чим вам тільки зручно.
Горішки я подрібнила, порізала, а потім на досточці за допомогою качалочки отак подрібнила ще. Додаю сухарики, або ж можна додати подрібнене печиво. І змішую. І розмішую. Десерт стабілізувався не повністю, для того, щоб придати йому трішечки більшу форму, ніж чашка. Далі я обсипаю його, але він досить таки тримає форму. Погляньте. Якщо хочете, щоб він був по формі чашки, його потрібно тримати десь дві годинки для стабілізації. Пройшла годинка, і мені потрібна була отака якраз формочка для отакої тарілочки. І через те я вийняла вже наш молочний десерт і переклала на таку тарілочку. Присипаю його по боках. Він такий височенький, виходить. По боках присипаю горіхами, сухариками або подрібненим печивом. Присипайте, надаєте дуже гарну форму, яку ви бажаєте. Можна квадратну, можна круглу, таку, як я. От такий є батончик у мене шоколадний. І я натираю зверху шматочки шоколадного батончика. Ну, як вам сподобається. Я отак по кругу натиратиму його. Натираємо шоколад і викладаємо часточки шоколадні зверху. Викладаю фрукти і вишеньку, і ягодки, оці, що виклала, притрушую цукровою пудрою, як інеєм. Молочний десерт, який називається ягоди в інеї, готовий. Погляньте ж, який виходить у нас десерт. Ніжний і дуже смачний, оригінальний.
Получається дуже ніжний і смачний десерт. Приготуйте і спробуйте. Готується дуже швидко, п'ять хвилин на підготовку і декілька хвилин потримали на плитці, і він вже готовий. Але ж яка смакота! Дякую за увагу. Будь ласка, якщо сподобався такий десерт, поставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал.